Судова тяганина за трикімнатну відомчу квартиру у родини Мешко триває вже більше 10 років. Це виселення у них вже третє і, схоже, останнє. Попередні два рази сім'я самовільно вселялась назад. Цю квартиру інвалід другої групи Раїса Мешко, яка потребувала покращення житлових умов, отримала ще у 1994 році. При цьому двокімнатну квартиру, в якій її сім'я жила раніше, слід було передати підприємству. Однак люди робити цього не стали. Нині там живе син пані Раїси. Втім, згідно черги, двокімнатну квартиру мали дати іншому працівнику заводу будівельних матеріалів Миколі Мотузюку. Але виявилось, що та квартира вже приватизована, тож звільняти довелось трикімнатну відомчу. Сім'я стала судитись з заводом. Перший суд присудив звільнити помешкання, апеляційний цю ухвалу скасував. Наступним був Верховний суд України.
Тут чітко ясно написано: власності відмовити, виселити.
Сонечко, дивись.
Все, оце рішення зараз виконується.
Ось мотузюк.
Оце рішення Верховного суду, яке оскаржувати, по суті, є тільки виняткові процедури. Не так просто все робиться. Це рішення Верховного суду, найвищого судового органу в Україні.
Да.
Воно посилається, скасовує апеляцію.
Раїса Мешко з постановою суду не згодна. Жінка каже, що має право власності на цю квартиру і не бачила, що воно скасоване.
Я взагалі з судовими рішеннями цими останніми я не ознайомлена зовсім. У мене нічого, ніяких бумаг немає.
На виконання у відділі Державної виконавчої служби Рівненського міського управління юстиції перебуває виконавчий лист про виселення даних особ без надання іншого житлового приміщення.
Тож виходить, що Мешків виселили просто на вулицю. Їх майно вивіз на зберігання новий власник квартири. Втім, сім'я має право протягом 10 днів його забрати. Тим часом стара господиня помешкання здаватись наміру не має.
Я буду боротися.
Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».